Як воно рване.
Ух, буде, блін, торнадо, блін.
І кажан перетворює це все просто в кашу.
Зараз дванадцятикілограмовий осколковий боєприпас полетить російським військам на голови.
Розлітається просто напрочь.
Ноль, да.
Їх же ж учать дерева обнімати. Нижній то дохлий.
Якась незрозуміла фігня заповзає до тебе прямо у бліндаж, яка принесла тобі тридцять кілограм тротилу. Оце ясне. Коли піхота має опит, то вона працює ніфіга собі як круто. Я після вчора на стрімі як подивився, як наші пацики, та як, ну, блін, в кіно такого немає. Троєчка вискочила, двоє по брустерах тільки гарненько прикривають, легенько простріляли, третій гранатка, зайшов, розмазав все повністю по стіночках, вийшов, чудово, все, спрацювалися, заховалися так, ніби їх там і не було. Ми прикрили їхні спини, ми не дали їм до них долізти, ми не дали їх зацепити. Нема трьохсотих, нема двохсотих, піхотинець на опиті повертається на е, позицію після відпочинку. На.
Привіт, ви на каналі Українського свідка Марго Потапова, і ми на Харківщині. Зараз ми їдемо до хлопців сімдесят сьомої бригади працювати з кажанами, бо нічне полювання починається. Дивіться.
Ну да.
Отпуск ні, то
Реб, реб гасять без трьох рік.
По агенту, по агенту, в вашу сторону F P V летить.
Де той копає? Хай вона потім сидить.
До озера. Там якраз наша коробочка їде.
Сидіти? Просто коли береш цю бімбу, <laughs> ти сразу, знаєте, таке, блін,
Як воно рване.
ух, буде, блін, торнадо, блін.
Зарядити, акумулятор одіти, винести, занести. Сохранность його. Ну, я знаю, що це аграрна техніка. Но я до неї ніколи не звертався. Осколочні теж.
Осколочні, да? А ми коли знімали, у хлопців була біла гарячка, дуже схожі на ці боєприпаси.
Ну, у кожного ні, у кожного, у кожного підрозділу може бути свій позивний.
Угу.
Його можна поміняти.
А який ваш улюблений?
Оце це бомба. Пробиває бліндаж вісім з половиною. Розлітається просто-напрочь.
Ноль, да?
Да.
Я зрозумів.
Ми вже майже на місці.
Та нема же, ми на місці, тільки тут а, в начале посадки.
Так, дивіться, нижній то дохлий, поняв? Правий то такий полудохлий, лівого бомбим. Лівий, получається, дивися, е, лівий це он лівіше і вище піднімай хрестик трошки.
А, ні, не стой. Шахту тут.
Сама крайня червона сигнатура.
Сама крайня, да, червона сигнатура. Оця підаршня, да. Все вірно.
Він там ще щось залізе, що тут якась.
Та обнімай він дерево, їх же ж учать дерево обнімати.
Риє.
Він його обняв і стоїть.
Включено.
М?
Включено.
Прикидається коров, блядь.
Мені здається, що це тікав.
Дивися, е, піднімається на... Дивись, тільки з кажаном не б'ється зараз, блядь.
Вважай плюс, я помаленьку, щоб не потеряти.
Нажимай кнопки, блин.
<clears throat> Ну, включено, я на двадцяти метрах.
Піднімися на подивися, пошукай кажана, він тут. Сатана, ти де присутствуєш?
Я на повороті.
На повороті до Ціль дивись.
На ціль дев'яносто градусів.
Бачиш мене?
Сама крайня. Я тебе не бачу.
Ну як ти не бачиш?
У мене сто двадцять два метри.
Вон я, вон, під тобою зразу, я під тобою,
Та ось він.
Маленький раздує.
подивись.
Воно є. Покажи мені живого, а це що справа, правильно? Ближче до... до...
Ні, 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 дивися, на хрестик дивися.
Так туди все зависло, блин.
Так він на хрестику на завишому є.
О, тебе бачимо, підлітає.
Дивися, ти кидав, ти кидав по Тарасу, кидав. А це чуть-чуть ближче до метрів п'ять до і правіше до посадки.
Да. А, ось воно.
А ну давай дивимося.
Воно прямо.
Спостерігаємо.
Є розрив базар.
Ой,
Є.
Прямо. Є.
Дру...
настояща сатана.
Другу ж туди ж давай. Давайте другу туди. Оця точно.
Тепер правого давай.
Та хай кидає,
До правого давай.
Є другий розрив.
Не там. Чого ти спішиш?
Туди ж.
Так.
Другий розрив по термодатчику.
Да, спостерігали. А ну давай облети тепер зі сторони біса, подивися на состояние того козла.
Сатана на заміну.
Сатана плюс. Давай тепер інтерв'ю по-бистрому і вперед, ми будемо далі там працювати по цьому.
Підійшло до нашої піхоти. Наші пташки зупинили одного. І ми ось тільки що добили двоїх. Ну, як добили?
Так, стой, п'ять розривів. А, отут, да, дивись, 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 дивись.
Зробили їх нерухомими.
П'ять розривів, карема, каремат.
І десь там ще є, продвигається група.
Вище, трошки вище. Це цей капонір, трошки вище.
Ну, така щільненька робота, да?
Ну, в нашому напрямку таке це привичний стан, можна так сказати.
Вон, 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 бачиш звідки? Ось воно, блядь.
Він е, більш захищений, ніж е, вампір, ніж Баба Яга.
Він, в принципі, така пташка вільного польоту. Поки його реп почне кусати, у нього, наприклад, є така лінія життя.
Ну і без цього. Ну, таке буває. Буває, збивають.
Звук у нього дуже встрашаючий, і я би не хотів би, щоб надо мною зависла така пташка. Ми зараз літаємо на квадро, він може тягнути до п'ятнадцяти кілограмів. Тобі ж, якщо на нас ми літали, треба вразити бліндаж, там де п'ять сидить, і їх вже з утра півішками, блін, питалися розібрати, а бліндаж не виходить. То ми беремо, я в основі беру осколок три кілограма, три з половиною, і беру авіаційну бомбу десять кілограмів. І несемо туди. Спочатку розкриваємо бліндажик і туди осколочок добавку, щоб не розслаблялися. Від нас не заховається. Ми її під землею достаємо. Все, я тоді беру два осколка і вилітаю.
Там, виходить, один забаранений траншеї і два навпроти.
Все плюс. Добре. Все, всім під...
Мазай вилітає разом.
всім на готовність.
Так, ну що, зараз дванадцятикілограмовий осколковий боєприпас полетить російським військам на голови, тому що вони намагаються штурмувати зараз позиції наших українських військ.
От як, піс... як говориться, і пісюни подарили. Ага.
Да, хорошо.
Все проведи, проведи.
Вертай.
Ну, Мавіка страшний сніг, наприклад. Кажану, він без разницы. У нього сніг, дощ, ливень. Він працює і вражає. От бачите, що, що можна побачити в такій, блін, місцевості?
Для глядача.
Ну. Видно, що йде он тежка посадок.
Так, сатана, що там по підльоту?
Я вже на місці заходжу на ціль. Зараз найду, бо я ж летів точно не туди.
Плюс. Йоби його.
Стандартно. Бачу, біжить воно.
Давай, їбаш його.
А ні, воно то що.
Я тебе бачу.
Я тебе, я тебе теж бачу. Підар теж бачу.
Підлітай, їбаш цього підара, що ти бачки в рух.
Тут
Ти зараз знову не прив'язувався.
годинки всі.
Є розрив.
Да, добре є.
Добре є.
Куди?
Добре є.
Зараз буде другий ще лучше. Туди?
Лівіше чуть.
Лівіше.
Чуть-чуть лівіше.
Трохи лівіше, бачу, там сигнатура є, він туди, блядь, від. Під, оце, да.
От буде йому хорошо. О, а там точно вже буде все йому.
Там буде йому.
Ну, то дванадцять килограмм осколков, я думаю, что ему достаточно. Сразу очищаем землю.
Avoid, vowel avoidance.
Вражено. Не повезло.
Батарей скільки заряджено?
Одна трьохсота заряджена і дозаряджається нормальна батарея.
Ой, давай тільки цей. Не будемо.
Ну, на три часа заряджається.
У тебе три нормальних комплекта і один комплект трьохсотий, правильно?
Да.
Трьохсотий комплект на резерв.
Плюс.
Вона як хвиля, другий пішов маскуєшся.
Трьохсота батарея — це той комплект, який вже падав. Тобі ж е, після розбитих бортів. Працює, але ми його застосовуємо не на великій дистанції. Бо вже як там карма, знаєте, і ставиш тут ту трьохсоту і думаєш, блін, зараз опять не долетить чи десь там упаде.
Угу. Угу. А як ви її дістаєте? Оце йдете?
Що, йдемо, де впав борт, і там збираємо всі уламки, всі часті в мішок і віддаємо на ремонт. І з цих уламків роблять заново пташку.
Машинка їде.
Ага.
Я ж говорю, що у мене тут все чітко по розписанню. Я
Починай тебе, да?
Дякую дуже.
Все, ви ліхтарика дасте?
Але Юра буде теж без броніка, так що.
Блін, дякую, клас.
Все.
Дякую дуже.
Марго,
Бережіть себе.
А.
ви мені фонарика дасте?
Все,
Все, наша?
Да.
пішли, да.
Все.
Бережіть себе.
Радий був познайомитись.
Все?
Що, да, пішли, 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 пішли.
Фонарик даєте мені чи ні?
Все.
Ну що, друзі, попрацювали плідненько, сніжок застали всередині березня.
Все, погнали.
Тримайтесь.
Виїжджаємо.
Виключайте.
Виключаємося.
Що, погнали?
Класно, класно, хорошо.
Щось треба вам?
Е, та ні, ні, все. Дякую дуже.